Ось уже сто років невелика сімейна фотостудія зберігає зображення людей та історичних місць Аккри, столиці Гани. Фотоательє заснували тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Сьогодні тут зібрався архів більш ніж із п'ятдесяти тисяч знімків. Фотографії допомагають простежити історію міста від колоніального порту до сучасного гамірного мегаполіса. Сьогодні студією керує онука засновника.
The story they tell is about the history.
Історія, яку вони оповідають, стосується тих днів, коли вивозили рабів.
Those days, the early days from when slaves were taken out.
Маємо фотографії фортів, політиків, традицій.
You have the, the, the forts, you have pictures of the forts, you have pictures of the politicians.
Вони багато про що можуть розповісти, наприклад, про споруди.
У фотостудії зберігають обличчя минулого – від працівників доку до першого президента незалежної Гани Кваме Нкруми. Тут також можна знайти президента С Ш А Річарда Ніксона і колишню колоніальну правительку Гани, британську королеву Єлизавету Другу. Історик Деніел працює на студії як волонтер-архіваріус. Каже, що якщо такі фотографії не зберігаються, то нація втрачає пам'ять.
We live in the world, dynamic world, and you must know about you know, the entire history and
Ми живемо в динамічному світі й маємо знати свою історію, те, що сталося в минулому. Коли знаєш минуле, то правильно оцінюєш сьогодення й зможеш передбачити майбутнє.
what happened in the past.
Власниця студії почала із зацифрування архіву. Каже, що робота її батька-фотографа збережеться на віки. У саду на околиці міста Кейт та її батько гортають альбом зі своїми улюбленими фотографіями. З однієї з них усміхається і сам Ісаак. Ця усмішка така ж яскрава, як історична спадщина його батька.